Доброго дня, друзі! Я Вовох Микола Миколайович, головний конструктор заводу «ДОНМЕТ». Читаючи ваші коментарі, дякую вам за них, я зрозумів, що вам цікава тема вуглекислотних редукторів. Чому вони такі? Отже, два редуктори, обидва працюють на вуглекислоті, обидва точно вказують витрату від п'яти до тридцяти літрів за хвилину, обидва приєднуються до балону за допомогою гайки, обидва мають манометри високого тиску на двісті п'ятдесят бар, обидва мають запобіжні клапани, обидва мають ніпель з гайкою на вихідному штуцері. Але ж є й різниця. У одного є маховичок, у іншого нема. У одного один манометр, тут два. Тут є витратомір з вентилем, тут нема. Чому так? Отже, витрата від п'яти до тридцяти літрів за хвилину. А що таке витрата? Якщо по трубі тече рідина під тиском П, зробимо отвір діаметром D, і тоді з цієї труби буде витікати рідина в кількості, яка дорівнює нашій витраті. Змінюється діаметр, змінюється витрата. Змінюється тиск, змінюється витрата. Пряма залежність. Ось спрощена формула цієї залежності. Витрата, діаметр, тиск. Два елементи, які змінюються. Конструктори знають про цю формулу, тому, коли вони поділилися на дві групи, і кожна з них зробила свій варіант редуктора. Як міркувала перша група? Вони сказали, тиск буде постійним, будемо змінювати діаметр і отримаємо витрату. Діаметр будемо змінювати за допомогою вентиля, а витрату будемо дивитися на ротаметрі, де є витратна шкала, а поплавок буде вказувати саму витрату. Чому саме три і п'ять? А тому, що ну, конструктор знайшов оптимальне поєднання тиску, міцності колби, величину габаритних розмірів колби і розмірів цієї витратної шкали. А де ж подивитися цей тиск три і п'ять? А тут ви його не побачите, бо цей тиск встановлюється на етапі збирання цього редуктора за допомогою контрольного манометру. Тут цього контрольного манометру немає. От. Отже, а, а щоб не було спокуси у споживача змінити оцей тиск, маховичок звідси вбрали, регуля-, регулювальний гвинт підкоротили, законтрили його контргайкою і накрили отут коп-, чорним ковпачком. Тому цей редуктор має такий вигляд. Як міркувала інша група? Вони сказали, діаметр буде постійним, будемо змінювати тиск і отримаємо ту ж саму витрату. Діаметр ми просверлимо у новій деталі, яка називається дюза. Цю дюзу встановимо в вихідний штуцер, а тиск будемо змінювати за допомогою маховичка. А витрату, витрату будемо дивитися на, е, на манометрі. Цей манометр незвичайний, він має дві шкали.
Манометрична назовні і витратна шкала всередині. Витратна шкала є червона і красна, і червона і чорна. Червона – це для аргону, чорна для вуглекислоти. Навіщо дві шкали, манометрична і витратна? Витратна потрібна споживачеві, а манометрична потрібна метро, метрологу, який раз на рік повинен провіряти або повіряти цей, цей прилад. Запам'ятайте, провірка і повірка – це різні речі. Провірку ви можете зробити самі, подивитися, чи становиться стрілка на нуль, а повірка – це вже робить метролог, який дає заключення відносно того, яка точність цього приладу. Отже, тому цей редуктор такий, має такий вигляд. Любі друзі, все дуже просто, коли знаєш як. А межі вдосконалості немає. Буде ще продовження цього відео, де ми де ми побалакаємо про е, точність, надійність і про те, який з редукторів кращий. Отже, на все добре, бувайте здорові!